Сьогодні знімальна група наших новин побувала в місті Кропивницький на проспекті Інженерів. Зараз ви бачите перед собою те, що лишилось від ще нормальної колись дороги. На перший погляд може здатися, що цю дорогу не ремонтували як мінімум років 30, але це далеко не так. Ось ми бачимо перед собою винуватця цього катаклізму, цієї, можна сказати, техногенної катастрофи. Так, вам не здалося, це звичайний фазан. Відомий український орнітолог Ернест Семенович Хай Попадя на основі багатьох наукових праць зробив висновок: один фазан може з'їсти за добу до 700 кілограмів дорожнього покриття. А організоване злочинне угрупування з 5-7 пернатих розбійників можуть з'їсти від 15 до 20 мільйонів державних коштів за місяць. Гроші були виділені, асфальт був зроблений. Скажімо ні фазанам-руйнівникам нашого майбутнього. А з вами було Петро Сверепень та Олена Штун.